Волонтери з громадських організацій «Ми:КОЛО», «Жменя Добра» та «Зміїв Громадська варта» сьогодні, 11 липня, із самого рання зібралися разом, аби зробити добру справу – прибрати сухе гілля обабіч дороги в центральній частині міста. Необхідну техніку для подрібнення гілок надав голова громадської організації «Жменя Добра» Руслан Удовін. За кілька годин волонтерам вдалося плідно попрацювати, довести до кінця почату комунальниками Зміївської міської ради справу. Величезні купи гілля лежали тут ще 6 червня. Ще 2 тижні дуже спекотної погоди. Якщо хтось кине недопалок або воно просто загориться, буде біда. Дерев'яна тріска буде роздана на деокупованих територіях, по селах для літніх людей, у яких немає чим опалювати хати, розповів Тарас Мозговий, голова громадської організації «Ми:КОЛО».
Прибираємо сухі гілки, які попиляли вздовж дороги. Бо ще 2 тижні дуже спекотної погоди. І якщо хтось кине недопалок або просто воно загориться, буде біда. Щепа буде роздана на деокупованих територіях, по селах для літніх людей, у яких немає чим палити хату.
Сьогоднішня толока у нас дуже добре вийшла. Дякуючи громадській організації ГО «Ми:КОЛО», дякуючи громадській організації «Громадська варта» і громадська організація «Жменя Добра». Долучайтеся до таких заходів. Разом ми наведемо лад в нашому Змієві. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!